Ура! Не інвертор! Щиток приборів від якоїсь вантажної машини. Почали глючити стрілки. Є реакція на вібрації, тобто стукнеш, починає працювати. Спочатку один, потім другий, тепер кажуть і третій глючить. Написано, що це від Volvo. Навіть якісь кнопки дві є. Саму машину мені не привезли, то ми будемо емпірично працювати методом наукового тику. Сподіваюсь знайти не пропаї. Як бачите, воно досить старе і примітивне, тобто, ну, ця схема може бути спрощена. Але так виглядає, що тут просто механічні індикатори і лампочки. Ну, може, ще щось. Розбираємо, подивимося. Відкручую гвинти. Пластик старий, крихкий, вже пробує розвалитися в руках, що мене тішить мало. Індикатори ми бачимо і шурупчики. Шурупчики на самих індикаторах і на платі. Наявність шурупчиків під індикаторами намікає на те, що вони повинні зніматися окремо. Частину я вже повідкручував, решта треба довідкручувати і якось виривати ті індикатори з їхнього дупла, дупел. Як вони там закріплені, не знаю. Нагадую, воно старе. Старе і крихке, тому трохи страшно. Десь притримуючи плату руками, треба їх пробувати вийняти. Тут ще забув відкрутити. Виймаються доволі легко. Важливо потім їх не переплутати. Опля. Розбирається, як книжка пише. Тільки би щось десь не трісло, бо фіг знайдеш, фіг докупи склеїш. Відповідно, є доступ тепер до прихованих гвинтів. І можу відкрутити плату основну. Є, видно сліди підгорань. Один гвинтик сховався всередині. Огризки пластику літають. Це шурупи, це нормально. Видно, що плата гетинаксова і добряче підгоріла від резисторів. На них є падіння. Ззаду є вентиляційні отвори, тому так задумано виробником. Навіть є якийсь годинник-таймер. А куди кнопки? Ага, кнопки залишились на передній панелі. Ось вихід, є додатково якісь механізми. Нам потрібно шукати не пропаї.
На односторонній платі приступимо. Хоч як не дивно, на платі нема до чого домахатися. Тут всі пайки близькі до ідеалу. Volvo робить на совість, точніше їхні субпідрядники. Видно якісь перемички для кодування, для задання параметрів. Контакти можуть бути самі підводи, але вони теж доволі якісні, хоча їх попідгинаю. І треба дивитися до самих виконавчих механізмів. Точно були проблеми з температурою. V D O Made France. Француваті. Теж на вигляд доволі якісно все. І явних непропаїв не видно. Зле, не знаю, що сказати. Позачищати, попідгинати контакти. Є регулятор, якщо машина прогрівається довго, ви собі тут можете виставити вищу температуру і вам буде видаватися, що вам тепліше. Якась лялечка жука всередині, напевно. Чи є потреба нам лізти глибше? В глибині механічний індикатор. І він запаяний двома точками на плату. Тобто я тут щастя не знайду. Резистор на ньому. І ймовірність, що контакт поганий там, мізерна. Але відкрутимо табло і глянемо, що там видно. Може, на самих підводах якісь проблеми. Виявляється, шкала не тільки прикручена, а й приклеєна. І це не лялечка жука, як здалека видалося, а підтікання клею. Не хочу до кінця то зривати, щоб не пошкодити. То, може, простіше буде вийняти його в зборі, знявши шкалу. Тільки от потім її поставити на це саме місце, це може бути проблемою. По крайній точці буду від, відбиватися, значить чуть більше, ніж сто двадцять крайня точка. Самим крутим є спідометр, швидкостьомір. Це просто виконавчий механізм, вся електроніка на платі. Чотири контакти. Він ще не глючив. Оглядаю всі, вони є всі однотипними. Вже дивився і під мікроскопом, мікротріщин не видно. Всередину лізти не виходить, бо стрілка закріплена дуже туго. Боюсь пошкодити, бо фіг ми знайдемо. Тому на перший раз обмежуся зачисткою контактів і підгинанням відповідників, прижимаючих на основній платі. Також видно, що всередині розміщений резистор, він зажатий.
а не запаяний в більшості приборів. Руху тут не відчувається, ніби як зажатий добре. Теоретично може бути поганий контакт на ньому, бо, наприклад, на показнику палива, ні, це не паливо, це щось інше. Це не паливо, це не знаю, що тахометр, одометр. То не факт. Ні, може тиск міряє. Або і, може струм. От, він тут запаяний. А для чого його тут запаяний? Ні, не тут, а де я бачив запаяний? Тут ні. На паливі запаяний. Ось вам, напевно, не видно. Контакти запаяні, але так виглядає, що це з заводу так. І знову ж таки глючив цей індикатор також, а значить проблема не там. Одні загадки. Коротше, нічого явного нема, попідгинав контакти, чищу ще мию їх. Ймовірність невисока, але без деструктивних варіантів поки нема нічого іншого. Хай попробує власник поставить, якщо проблема залишиться, то скоріше за все вона є всередині механічних модулів. І тоді нам залишиться хіба що їх розбирати. Оп, стало гарно. І пробувати шукати мікротріщини всередині. Оскільки це може бути деструктивно, то за першим разом ризикувати не хочу. От якось так. Стара техніка надійна, пропрацювала хрен зна скільки років, в тому числі і по наших дорогах, але вічного нема нічого. Годинник виявився суто опціональним, ось пустишка заглушка. Кнопки в нікуди не йдуть. Є місце для підключення, а самого модуля немає. Тобто це, так сказати, спрощений варіант приборки. Могла б бути модніша. Збираю, віддаю на пробу.